Проходить вечір на фермі. Так от вечора наші проходять. Поїм теляток. Ось о, малечу нашу. Це кожне телятко з сосочки. Ну, щось ми так вирішили, що до місяця сосочки, а після місяця вже вони з відеречка п'ють всі наші телятка. Да, ці покормили. А ви? Ви поїли? І ви поїли, мої маленькі. Так що так проходить вечір. Дойка зараз у нас. Це таку загородку зробили для малечі. Вони вже відпочивають. Відпочивають. Це цьогорічні вже. На ніч відсаджуємо їм, бо на ранок геть не буде молочка. Це наша мормонка. От. Так що десь так і проходить наш вечір. А це ждуть доїться. Щас будемо доїться, дівчулі. А ви вам вже дали їсти, за що ще хочете? Ух. А ті, що не дояться, скоро будуть котитися ще. Отдельна загорода. Так що проходить так вечір наш. Да, красавчики? Все, всім гарного вечора. Будьте здорові.